Привіт, малята! Рада вас бачити! Ось і настало літо, час відпочинку та розваг. Тому до нас завітав у гості Назарчик. Послухайте, куди він нас запрошує?
Привіт, друзі! Запрошую вас разом зі мною до парку розваг. Цей парк незвичний, він математичний. Що це сталося? Раптом щось зламалося?
Щоб атракціони відновили свою роботу, потрібно виконати математичні завдання. Парк дуже великий, і пересуватися друзі вирішили потягом. Всі вагони пронумеровані. Який перший? Правильно, під цифрою один. Який наступний? два. Потім три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер порахуємо разом вагони від одного до десяти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І навпаки десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Поїхали!
Ну що, друзі, поспішаємо до першого атракціону.
Це атракціон літаки. Нам потрібно назвати сусідів числа. Отже, число чотири. Які в нього сусіди? Попереднє число три, а наступне число п'ять. Назвіть сусідів числа два. Попереднє один, а наступне три. А які сусіди у числа сім? Попереднє шість, а наступне вісім. Сусіди числа дев'ять – це вісім і десять. Молодці, малята, супер!
Другий атракціон – це колесо огляду. Малята, нам потрібно виконати приклади.
В центрі кола зараз цифра три. Який приклад відповідає цифрі три?
До двох додати один дорівнює три. Наступна цифра шість. Який приклад відповідає цифрі шість? До трьох додати три дорівнює шість. Цифра два. Який приклад відповідає цифрі два? Від чотирьох відняти два дорівнює два. Цифра чотири. Який приклад відповідає цифрі чотири? Від п'яти відняти один дорівнює чотири. Цифра п'ять. Який приклад відповідає цифрі п'ять? До трьох додати два дорівнює п'ять. Молодці, малята! Відпочинемо разом на танцювальному майданчику.
Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки.
Наступний атракціон – веселий дартс. Якщо ви правильно виб'єте усі кульки, то отримаєте приз. Яка кулька знаходиться у верхньому правому куті? Правильно, фіолетова. Яка кулька знаходиться в лівому нижньому куті? Правильно, зелена. Яка кулька посередині вгорі? Так, біла. Яка кулька справа внизу? Правильно, червона. Яка кулька посередині? Правильно, синя. І яка кулька зліва вгорі? Вірно, малинова. Ось ми отримали приз. Молодці, малята! Назарчик разом зі своєю сестричкою Лесею вирішив пограти на атракціоні баскетбол. Давайте дізнаємось, скільки м'ячів вони закинули в кільце разом.
Порахуйте, скільки м'ячів закинув Назарчик. Правильно, чотири. А скільки м'ячів закинула Олеся? Так, два. Щоб дізнатися, скільки разом, яку дію треба виконати? Додавання дорівнює шість. Молодці, малята.
Назар вирішив поласувати разом з друзями морозивом. Скільки морозива він купив? Так, чотири. Одне морозиво Назарчик з'їв. Скільки залишилось? Правильно, три. Складемо задачу. Назарчик купив чотири морозива. Одне морозиво він з'їв. Яку дію потрібно виконати? Правильно, дію віднімання. Від чотирьох відняти один дорівнює три. Молодці, малята!
Наступний атракціон «Тиха ріка». Треба зібрати всі круги для плавання. Скільки кругів у вигляді фламінго зібрав хлопчик? Так, три. А скільки смугастих кругів? Теж три. Скільки всього кругів? До трьох додати три дорівнює шість.
Як гарно охолодитися у спеку! Атракціон «Швидкісні машини». Для того, щоб вони зрушили з місця, потрібно до кожної машини поставити відповідний прапорець. Перша машина, правильно, це круглий прапорець. До другої машини – квадрат. До третьої – прямокутник. До четвертої – овал. І до п'ятої – трикутник. Один, два, три. Поїхали! Ось ми і відновили роботу атракціонів.
До побачення, друзі!
Молодці! Гарно відпочили та попрацювали. До нових зустрічей у нашій математичній скарбниці. До побачення!